Всім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Давайте дізнаємося, що хоче малятко Фібі. Ось це так, вона хоче коктейль.
Okay.
Буде зроблено. Треба налити трохи молока в блендер, далі покласти кульку шоколадного морозива. Чудово! А тепер найцікавіше – чорне вугілля. З його допомогою я зможу зварити какао найтемнішого в всьому земному і підземному світі. Вугілля неймовірно смачне. А тепер усе перемішуємо. Вау, який гарний чорний колір. Річ, принеси келих. Чудово. Переливаємо какао і зверху додаємо взбитих вершків. Вийде нереально смачно. Треба додати мармеладних павуків. Готово. Венздей, твої чорні ідеї завжди виглядають дивно. Давайте я покажу свій ідеальне какао. Мені знадобиться полуничний сироп. Я його обожнюю. Занурюємо келих у сироп. Чудово. Тепер кулька червоного, як мої очі, морозива та багато молока. Усе занурили у блендер і взбиваємо. Мені знадобиться крига у вигляді кісточок. Стільки вистачить. Наливаємо коктейль у келих. Все готово. Вставляємо трубочку і можна дегустувати. Е, а я нічого не придумав. Я не можу думати на голодний шлунок. Ого, цей череп схожий на той, звідки я недавно дістав мозок. Ха-ха. Візьму твоє око. Так, покладу сюди. Тепер мені потрібне газування. Потрібно б відкрити пляшку. Не виходить. Відкривайся. Давай я допоможу тобі. Дякую. Наливаємо газовану воду в келих з очима. Мам-ням-ням, як смачно. А цю банку можна проткнути. Ой, ха-ха, як весело. Вам також весело? Наливаємо трохи в мій келих. Ой, пробачте. Ну все, залишилось покласти кульку морозива. Все готово. Я такий радий.
Come on!
Спробуй. Всі коктейлі виглядають так класно. Я хочу швидше спробувати цей. Чому в ньому так багато мармеладних очей? Дивно. Добре, спробуємо. Мм, морозиво. Зі смаком лайма. І мармеладне око таке смачне. І коктейль мені дуже сподобався. Прикольно. Все до кінця з'їм.
Cool.
Здорово. Так, а що тут? Цей павучок виглядає мило. Спробуємо сам коктейль. Іу, яка гидота! Начебто коктейль із вугілля. Весь язик чорний, відстій.
No.
А що тут? Вау, виглядає класно. Хочеться спробувати. Смачно. А що на келиху? О, та це полуничний сироп. Ну таке. Мені треба обрати переможця. Я обираю зомбі. Що? Я виграв? Оце так. Давайте обійматись.
Чим же ми займемось на цей раз? Фібі вже вирішила? Так, це буде бургер. Крутяк. Гарний вибір. Давай я приготую тобі свій найсмачніший бургер. Ця булочка жахлива, а ось моя червона виглядає надзвичайно. Правда? Ну таке. Знайду щось під столом. Ого, як тут багато сміття! Що це? Шкірка від банана? Мені не потрібна. Мені потрібна булочка. Ого, знайшов ідеальну булочку. Підходить. Дивіться, я знайшов собі булочку під столом у смітті. Вона жахлива. Ні, вона те, що мені потрібно. Наріжу трохи овочів для бургера. Я вже забув, як це керувати ножем. Виявляється, кумедно. Зомбі, перестань. Хоча продовжуй. Ти дав мені чудову ідею. Я візьму ці салати для бургера. Тепер посмажу котлету. Чудово, вийшла ідеальна котлетка. Кладемо її на бургер. Тепер треба додати трохи помідорів. Як же добре, що я маю гострі пазурі, якими я можу нарізати все, що захочу. Мій сир буде з зубами. Кладемо сир із зубчиками та зверху булочку. Далі червоні ріжки з перців та оченята. Ідеальний вампірський бургер готовий. Це просто смішно. Давайте я покажу вам справжній бургер. Мені знадобиться мій останній винахід. Блискавканатор. З його допомогою я можу зловити всі блискавки в окрузі і оживити. Ой, тобто приготувати котлету. Потрібно лише зловити потрібну хвилю. Ура, вийшло! Ага, це так потужно та круто. Моя котлета приготувалася за лічені секунди. А тепер підготуємо булочки. Вони в мене чорні. Додамо трохи салату. Далі котлета, сир та помідор. Треба вирізати з цього перцю справжні гострі зуби. Готово? Тепер мені потрібна картопля фрі. З її допомогою я зможу зробити лапки своєму бургеру. Але треба пофарбувати картоплю фрі в чорний колір. Чудово! Тепер парочку очей. Вони ніколи зайвими не будуть. Готово. Знову так швидко все зробили. А мені потрібно ще сміття. Оце так! Я знайшов щось дуже смачне. Це вірус. За його допомогою я став зомбі. Сподіваюся, що малятко Фібі теж стане, коли спробує мій бургер з вірусом. Треба покласти руку та налити трохи відходів. Накриваємо та готово. Вау, усі бургери такі цікаві, але я хочу спробувати цей. Мм, виглядає так мило. Мм, прикольно. А що тут? Картопля фрі? Смакота!
Okay.
Смакота. А тепер спробуємо сам бургер. Мм, мені дуже подобається. Венздей, ти молодець.
А вже ж. А це що? Зомбі постарався. Мм, добре, треба спробувати хоча б трохи. Ой, рука, вона що, жива? Відпусти! Щось їй не сподобався мій бургер. Це було жахливо. Я обираю переможцем Венздей. Ніхто не сумнівався, що мені рівних немає. Залишилось дізнатися, що хоче цього разу Фібі. О, то це ж панкейк. Давайте ж приготуємо.
Okay.
Я вважаю, тут нема нічого складного. Почнемо. Я навіть придумала, кого хочу намалювати тістом для панкейків. Мій милий ручний скорпіончик. Не дивіться, почну малювати. У мене ідея. Я зроблю панкейки у вигляді кажанів. Вони в мене такі милі. Точно сподобаються Фібі. Треба тільки акуратно обвести кажана. Готово. Можеш відлітати. Бувай, крихітко. Зробимо ще пару кажанів. Скоро все буде готово. Ого, кажани. Я таких на сніданок їм. Що ж мені зробити? Точно. У мене тут є запаси мозку різних цікавих людей. Зараз мені точно треба з'їсти мозок художника, щоб намалювати найкращий малюнок тістом для панкейків. Мій жахливий гниючий мозок прибираємо. А ось цей треба вставити. Сподіваюся, що спрацює. Закриваємо. Бррр. Що це за тіло? Від мене погано пахне, і я трохи зелений. Ну нічого, зараз все виправимо. Ось так набагато краще. Мені треба намалювати арт-панкейк. Зараз зробимо шедевр. Вийшло неймовірно гарно. Потрібно тільки скласти всі частини. Це справжній шедевр. Неймовірно. Ось це зомбі дає, круто. А мені час витягувати своїх мишей. Думаю, що зроблю смачні панкейкові сендвічі. Трохи взбитих вершків. Та накриваємо. Має бути дуже смачно. Тепер треба полити все полуничним сиропом. Готово. О, у мене ідея. Хочу налякати зомбі. Я вип'ю твою кров, якщо вона з сиропу. Ха-ха, я все приготував. Правда? Непогано. Але у мене набагато краще, у мене шедевр. Мені час зібрати мого скорпіончика. Потрібно скласти всі частини разом та отримаємо скорпіона. Ідеально. Фібі також сподобається. У носі залоскотало. Апчхі! Ой, все у слизі. Як же так? Доведеться їсти такий панкейк. Я оберу із заплющеними очима. Хочу цей. О, що це? Слиз якийсь зверху. Може, це сироп? Ні, це соплі. Гидота. А що зробила Венздей? Який милий скорпіончик з панкейків. Мені терміново треба спробувати. Ммм, так собі. А що зробив вампір? О, це маленькі кажани. Вони так прикольно літають.
Полетіли, полетіли. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, як смачно. Мені дуже подобається. Я хочу ще. Це просто смакота. Я вже вирішила, перемагає вампір. Ура! Це моя перша перемога. Дякую, мадам Фібі. Ого, яка маленька чіпсинка. Я ніколи таких не бачила, а ось у Дена ціла упаковка. А у Майлі ціла стіна з Прінглс. Яка вона висока. Майлі точно наїсться. У мене ідея. Я зможу схопити чіпсинку за допомогою пінцету. А розглянути таку крихітку мені допоможе лупа. Під лупою чіпсинка не здається такою маленькою, але насправді це просто крихта. Доведеться спробувати. Ммм, як смачно. Я все. Тепер черга Дена. Добре. Як важко відкрити упаковку. Може, її приклеїли на клей? Дивно. Як мені її відкрити? Точно знаю. Пилою. Я її швидко розпиляю. Спрацювало. А тепер підкинемо упаковку вгору і ловимо всі чіпсинки ротом. Ммм, як смачно, мені подобається. Дівчата, це було нереально. Ауч, боляче. Пробачте, але один тимчасово недосяжний. Тепер моя черга. У мене ціла стіна з чіпсів. Я їх обожнюю та можу їсти всі-всі сто упаковок. Треба робити це швидко, щоб точно спробувати всі смаки. Банки мені не потрібні. Ось так. О, знову. Нереально смачно. Мені справді треба рятуватись. У мене ідея. Одягну будівельний шолом. Тепер мені жодна банка не страшна. О, моя голова! Фібі, ти знаєш, що робити. Давай зруйнуємо цю гору Прінглс. Беремо машину та вибиваємо. Ха-ха! О, ні, тепер я вся в Прінглс і не можу встати. Круто спрацьовано, Фібі. А тепер у Майлі ціле одне яйце. У Дена десять, а у Фібі сто яєць. Яка гидота! Навіть страшно уявити, як вона буде це їсти. Мені треба розбити яйце в рот. Воно таке жахливе, що мені від одного вигляду нудить. Ну і гидота. Мені не подобається. Воно таке слизьке та неприємне, що ніколи більше не хочу спробувати. Ден, тепер ти. Давай. Я вже? Як же мені з'їсти десять яєць? Точно, у мене ідея. Мій сенсей навчив мене одному прийому. Я зараз вам покажу його. Потрібно підкинути яйця в повітря та розбити їх. Готово. А тепер потрібно випити їх за допомогою трубочки. Гидко, звісно, але я це зроблю. Фу, ну й гидота. Мені зовсім не подобається. Я яйця у будь-якому вигляді ненавиджу. Це жахливо. Але я все зробив.
Фібі, твоя черга. Правда? Я сподівалася, що зможу ще посидіти. З якого яйця мені почати? Візьму це. Стій, Фібі, ні! Що відбувається? Ні, вся гора яєць падає просто на мене. Врятуйте! На мене падають яйця. Яка гидота! Моє волосся тепер все забруднене в яйця. Жахливо! Фібі, як ти там? З нею точно все гаразд? Хоча ви знаєте, жовтий колір їй личить. Це ж мармеладне око, він апетитний. А у Майлі десять мармеладних очей. Круто! А у Дена цілих сто. Давайте почнемо з Фібі, адже у неї лише одне. Я не проти, спробуємо. Ммм, смачно. Мені подобається. Але, звичайно, хотілося б більше. Добре, тепер черга Майлі. Ура! Я вже скоріше хочу спробувати всі мармеладні очі. Сперечаємося, зможу засунути до рота одразу всі десять. У мене точно вийде. П'ять мармеладних очей у мене в роті, а тепер залишилось ще п'ять запхати. Так, у мене вийшло. Як же смачно! Я змогла! Мені подобається. Ден, тепер ти. Ого, я так зголоднів, що з радістю з'їм усі сто мармеладних очей. Закинемо один і ще один. Мм, смачно. А тепер ще кілька. Ха-ха, як вам такі очі? Мені йде зелений і жовтий. Це так смачно, дівчата. Я неймовірно щасливий, що у мене так багато смачних мармеладних очей. Що таке? Ви також хочете? Пробачте, але я готовий бути жадібним до кінця днів. Але ділитись мармеладними очима точно не хочу. Я все з'їм один. У, що таке? Що зі мною? Я став монстром. Так тобі і треба. Це жуйка Хуба-Буба. Вона така смачна. У Майлі одна, у Дена десять, а у Фібі сто. Ось це так. Ну, давайте почнемо з Майлі. З мене так? Добре. Скоріше б спробувати цю жуйку. Ммм, так, так, ммм, як смачно. Мені подобається. Друзі, хочете побачити, яку величезну бульбашку я надую? Дивіться. Ой ні, моя жуйка, ловіть! Майлі, твоя жуйка на моєму обличчі. Яка ж мерзота! Мені зовсім це не подобається. О, мої брова! Я відірвала собі брову. Потрібно швидше приклеїти її назад. Як зараз? Вийшло? Тепер у тебе криві брови. Це так смішно. О, зараз, начебто вийшло. Я так перехвилювалась. Досить сміятись, Ден, їж. Потрібно швидше позбутись від упаковки. Чудово, упаковку зняли, а тепер жую всю жуйку одразу.
Ммм, це нереально. Надує величезну бульбашку. Дивіться, яка велика. Круто. Правда? А якщо я її лусну? Ха-ха, у тебе все обличчя в жуйці. Бульбашка луснула. Ну от, доведеться здирати з лиця жуйку. Ну добре, її знову можна пожувати. Давай тепер ти, Фібі. Ура, я так сильно люблю жуйку, особливо хуба-бубу. Треба швидше все спробувати. Хочу спробувати надути величезну бульбашку. У мене така точно вийде. Тепер я можу її зав'язати і прикріпити до свого стільця. У мене тепер кулька на мотузці. Здорово! Хочу багато-багато таких кульок. Ммм, чудово! Я змогла надути сто бульбашок. Це так круто! Друзі, погляньте! Цього не може бути, я відлітаю! Бувайте! Як тут гарно! Мені так подобається! Класно, я можу літати! Який гарний пончик! Ммм, а у Дена десять. А у Майлі сто. Давайте почнемо з Фібі, бо у неї один. Я навіть буду рада. У мене ідея. Я не хочу забруднитись, поки буду їсти пончик. З'їм його за допомогою виделки та ножа. Так я зможу насолодитись кожним шматочком, і це буде неповторно. Друзі, якщо не знаєте, що таке манери, то не треба сміятись з мене. Ммм, яка смакота. Як же я його обережно їм? Я така молодець. Це було неймовірно. Що ж, Ден, можеш продовжувати? Я, звісно, нічого не розумію в манерах, але точно знаю, що ці пончики неймовірно смачні. Тому треба якнайшвидше їх з'їсти. Ммм, пальчики оближеш. Я не боюсь забруднитись, тому що це так смачно. Як же класно, що в мене їх цілих десять. І я зміг ними наїстись. Здорово! Тепер прийшла черга Майлі. Я готова почати, але спочатку мені хочеться побудувати з моїх пончиків найвищу пончикову вежу в світі. Вона буде такою високою, але це буде нереально круто. Ніхто раніше точно не робив такої вежі. Друзі, я збудувала саму високу вежу, але в мене залишився ще пончик. Мені точно знадобляться сходи, щоб покласти пончики на саму вершину. Тільки нічого не чіпайте. Фібі, давай спробуємо. А, я ж вас просила. Ай, приземлення не було м'яким. Ви зруйнували мою пончикову вежу, але пончики такі смішні, що я ладна вас пробачити. Нічого страшного.